Стосується, до речі, і тарифу на утримання житла. Зрозумійте, будь ласка, ми свого часу прийняли рішення, що кожний будинок – це є окремий інженерний об'єкт, він має свою історію, свій технічний стан, свої експлуатаційні витрати, свою там територію. І, власне кажучи, як по 230 тисячам будинків України можна застосувати єдиний тариф? Ну, якщо хтось хоче спробувати, це буде остання спроба, повірте мені, це буде хаос. В цій ситуації я ще раз, підсумовуючи, я дуже хотів би, щоб ця проблема обговорювалась не політично і не розподіляючи на того, хто опозиціонер, а хто ні, а обговорювалась виключно фахово. І тоді можна було почути один одного. Далі я хотів би сказати ще один дуже цікавий досвід в лапках, який на сьогодні є спроба запропонувати і впровадити по всій Україні. Це так званий київський досвід про застосування 10% знижки на отримання житла. Ну там 6% на тепло є і все таке. От у мене таке запитання. По-перше, я одразу хочу сказати, що цей досвід, він протирічить постанові номер 529 уряду. Якщо вже хочете цей досвід робити, відмініть цю, скасуйте цю постанову. Мені не зрозуміло, як можна йти в реформу, робити кроки, і на це не реагує прокуратура, на це не реагує правоохоронні органи. По-друге, скажіть мені, будь ласка, ось ми підрахували так тариф, що до 20-го, якщо ми сплатимо, можна мінус 10, а після 20-го вже плюс 10. Скажіть, а може можна мінус 20 тоді? Може мінус 20 можна? Я вам наведу інший приклад. Коли ми йдемо по Хрещатику і бачимо там магазини наші київські з сейлом мінус 70%, це ж не значить, що там дешеві речі. Це значить, що вони свого часу їх 5 разів завищили або в 10, а зараз намагаються спродати. Але в магазині, ну, ми можемо не купити ці речі, а тут ми не можемо. І саме тому такий досвід спочатку треба обговорити фахово перед тим, як його пропагувати на всю країну. Бо, як на мене, це помилка, і він більше дискредитує тарифну політику. Він більше нам з вами говорить, що можна підрахувати що завгодно. І я саме тому хочу останню ремарку сказати. Свого часу, саме розуміючи, що є протиріччя між нами з вами, населенням і ЖЕКами, які є муніципальними. Тобто вони не належать до державної форми власності. Їми управляє муніципалітет в особі міського голови або міської ради. І ось там закладене колосальне протиріччя. Так ось саме для того, щоб захистити людей в ході реформи, ми створили житлово-комунальну інспекцію. Саме вона і мала би по цим 230 тисячам будинків допомагати людям вчитися перевіряти свої тарифи. На превеликий жаль, уряд під гаслом адмінреформи скасував цю інспекцію взагалі, її немає. І сьогодні в мене остаточне резюмуюче питання. Шановні Ну, представники влади. Якщо ми далі з вами рухаємося і вважаємо, що прокуратура, КРУ буде займатися тарифним питанням, можна і в такий спосіб підходити. Результат я можу вам одразу сказати. Якщо все ж таки ви зрозумієте, що це принципове, дуже професійне, дуже тонка матерія, якою треба займатися обережно, послідовно, прозоре головне, то тоді давайте терміново виправляти помилки, які, якщо зараз ми їх не виправимо, то тоді дійсно ми наламаємо таких дров, що далі буде неможливо щось виправити. Я закінчив. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання. Будь ласка.
Добрий день, Радіо Ера, Алла Кошляк. У мене запитання, пане Олексію, не могли б ви спрогнозувати, до чого може призвести впровадження все ж таки цього єдиного тарифу, саме єдиного, ну, в плані суми для будь-якого регіону України? Які наслідки для галузі це матиме?
Я навіть не беруся прогнозувати, бо це просто неможливо за визначенням.
Дякую.
Навіть якщо намалювати якусь таку картину, ну це, власно кажучи, призведе до Радянського Союзу. То тоді наступним кроком треба вимагати, щоб і на ринках була, ну, та сама капуста за одною ціною, да, якої там, або гречка, якої немає. Тоді треба вимагати іншого, щоб житло на Хрещатику 1 метр коштувало стільки ж, скільки він коштує в Жмеринці на вулиці Остапа Бендера. Це просто принципово неможливо. Це абсолютно інша модель, не конкурентної, а соціалістичної, власне кажучи, організації цієї галузі. Ну, я не вважаю за можливе сьогодні розворот цього корабля. Тому навіть не хочу аналізувати.
А можно еще один вопрос? Скажите, пожалуйста, почему вы все-таки считаете, то есть в чем вы видите причину, что не создана до сих пор в течение года, действительно странно, комиссия по регулированию тарифов?
В мене не входить в мої політичні, в яких немає планів зараз, експертні плани, не входить з одного боку якось вступати в якийсь конфлікт з паном президентом, а з іншого боку, я вважаю, що хтось має говорити правду, бо я не чую, щоб це казали фахові, ну, міністерства.
Почему? Ну, экспертнее.
Я можу сказати одно, що там була закладена, ну, неуважно його помічники прочитали закони України. В червні минулого року було прийнято закон про Національну комісію з регулювання послуг на житлово-комунальні послуги. Це наш закон, який просто дали двом депутатам, до речі, опозиційним, пану Бондаренко і пану Одарченко, це не випадково, і в такий спосіб його прийняли. Але був інший закон, закон про природні монополії, яким передбачено, що формування Національної комісії є виключна прерогатива президента.
Національна комісія, як би не хотілося зараз кому, вона буде, на жаль, грати, ну, на підвищення тарифів. Бо, зрозуміло, можна знайти там блох в цих тарифах, в першу чергу в теплі. Але якщо ціна на газ вже підвищена, то на сьогодні всі тарифи недооцінені відсотків на 30-40. Київський на 40%, ви знаєте це. Інша річ, що в Києві ми поки що з вами, як кияни, не маємо повної інформації. Київенерго нам каже, комерційна тайна, sorry. Саме тому з прийняттям цього закону треба було і певні механізми доступу до цієї інформації. Бо ну смішно шукати. Пан Андрієв, керівник фінансової інспекції, в газеті «Зеркало тижня» 3 тижні тому визнає, що він не пустив його до інформації. Так само, як і я свого часу об'єктивно казав. І мені не дали цю інформацію, сховавшись за комерційною таємницею. Але ще раз хочу сказати, при такому підвищенні ціни на газ однозначно це вимагає підвищення ціни на тепло, відповідно електроенергія вимагає підвищення ціни на воду і все таке інше. І саме тому сьогодні, мабуть, це правильно, але треба було думати раніше, рік тому. Треба робити цей орган, щоб він був максимально відсторонений і від президента, і від уряду, і від влади. Тобто його якось посередині, розумієте? Бо інакше на себе буде негатив набраний напередодні виборчої кампанії. Тобто це виключно політичний мотив. Але і далі не можна зволікати, розумієте? Бо все це кинули на НКРЕ. І вже сьогодні я знаю проекти постанов завтрашнього уряду. Я вважаю так, що завтра буде похована вже ця комісія, бо буде визначено, що в нас НКРЕ стає монстром, який буде регулювати газ, тепло, електроенергію і воду. Так ось він не зможе цього функціонально робити, бо він погано сьогодні робить свою основну функцію. Регулює газ і регулює електроенергію. І по газу, ну подивіться знов таки, які там, ну хто може якесь обґрунтування тої ціни на газ, яка сьогодні дана суспільству. Так само там дуже багато питань. І саме тому тут політика, на превеликий жаль, знов таки відкинула створення цього регулятора. І я коли читаю проєкти завтрашніх постанов, там здебільшого йдеться традиційні заходи. Прокуратура, КРУ, там, ну, тобто силовики. Я гарантую, що це буде. Будуть 10-20 керівників ЖЕКів прилюдно, ну так, на всю країну. Така казнь буде, як воно тут. Будуть 2-3 керівника теплокомуненерго, керівники управлінь, хтось, може, з міських голів постраждає. Але ми можемо наказати винних, в тому числі і в Києві треба розібратися, а що нам на утримання житла вивели, які тарифи. Бо вже зараз визнається, що вони завищені. Кожний тариф там можна на 50 копійок на гривню. І всі ці тарифи були прийняті без громадських слухань. А це наша постанова була. Я переконаний, запитаю вас кожного, в чийому будинку були проведені громадські слухання. Скажіть мені. Ну, ви розумієте, що це питання риторичне. ЖЕКи замість того, щоб проводити громадські слухання, розіслали вам, або ви укладаєте прямі договори, і додаток такий, який ви ніколи не розберетесь, або там не дамо паспорт закордонний, чи ще щось зробимо. І саме тому Ми, на жаль, підемо знов-таки якимось жорсткими такими правоохоронним тиском, а не послідовною нормальною тарифною політикою. Ось це мене бентежить, бо для галузі тарифне питання – це проблема номер один. Не буде тарифа, не буде інвестицій, це треба зрозуміти. І азбука житлово-комунального господарства в світі, вона говорить про одне. Якщо цього року треба вкласти таки реально долар інвестицій, ми його не вклали, то через 3 роки нам треба буде вкладати 3 долари. І ми все рівно його вкладемо, але в інший якийсь спосіб. Дякую.
Алексей Юрьевич, а что вы предлагаете по НКР? То есть у вас отложить возможность, вы сегодня провели пресс-конференцию, народ что-то отпишет или не отпишет, ну а дальше результат.
Ну, от, я звертаю вашу увагу, по-перше, НКРЕ працює вже років 15, до сих пір немає статутного закону. По-друге, дуже цікава з'явилася інформація, наприклад, в останньому номері вашого видання, дуже шановного, про ціну по одній закупівлі Чорноморнафтогазу. А це ціна на газ, треба зрозуміти. Це якийсь орган має це все ж таки визначати. Що це за ціна? І саме тому, або ми хочемо робити прозору систему регулювання, ну то тоді треба терміново робити. Як на мене, треба їх розділяти. Бо і так дуже забагато роботи сьогодні в НКРЕ. Там дуже багато ліцензіатів обленерго із своїми проблемними питаннями, облгазів, НАК «Нафтогаз», Енергоатом, гідроенергетика. Але ми рік втратили, ми не зробили професійного регулятора для ЖКГ, а його не можна зробити не за півроку, не за рік. І вам приклад, НКРЕ вже 15 років, а системи такої, ну, потужної регулювання в нас немає. Саме тому я просто констатую на сьогодні, що або влада хоче, якщо не хоче, то відповідальність буде там. Або НКРЕ буде відповідати, ну, незалежно, в статусі відповідним, або будуть відповідати хтось, хто на кого переведе вектори. Мені здається, треба терміново визначатись, бо час втрачено.
Скажіть, а нам весь час казали, що ну, ви сьогодні казали, що недооцінені, да, послуги на ЖКХ. І уряд, власне, тепер визнав, що ну, навпаки, как би ми більше платимо. Що тепер очікувати? От що це буде? Це буде знижка після
Я хотів би, щоб ми зараз з вами сконцентрувалися. Є тариф, там є багато складових. Я абсолютно переконаний, що в певних складових Теплокомуненерго разом з ціновою інспекцією і з місцевою владою накручувала зайві витрати. Абсолютно я в цьому переконаний. Безумовно, треба покарати, але головне навіть не покарати. Якби хоча б на сайті муніципалітету Висіла така інформація про всі витрати, повірте мені, в будь-якому населеному пункті, починаючи б з Києва, знайшлися б добровільні експерти, які б сказали: хлопці, а чого це у вас тут 13% або 17%, як в Києві витрат закладено на кілометр, а за нормативами там 2-3? А чого це у вас на утримання, як в Києві, ЦТП закладено 300 мільйонів гривень без розшифровки? А чого це ваш штатний розклад такий, що мінімум вдвічі більше тут штатних одиниць, ніж треба? А це все тариф. Але вони заховали цю конфіденційну інформацію. І це погано. І це погано. Там можна знайти 10-15% знижки. Це я однозначно переконаний. Але з іншого боку, їм продиктували ціну на газ рік тому в 1,5 рази. Це автоматично викликає підвищення ціни на гігакалорію на 35-40%. Тобто, розумієте, вони мутну воду роблять в одній складовій, але інша в них все рівно недооцінена. І саме тому сьогодні можна під різними кутами от зору дивитись, але всі ці тарифи в середньому покривають десь відсотків на 80, 70. І підтвердженням того, про що я говорю, подивіться, за опалювальний сезон підприємства Теплокомуненерго наробили боргів 8 мільярдів гривень.